Вітаю із магазина «Аврора». Сьогодні понеділок, і, як завжди, по понеділкам у всіх магазинах «Аврора» по всій території України починаються акції. Вони однакові у всіх магазинах <laughs> на території України. І так, я хочу розпочати з кави. Тут аж двадцять п'ять відсотків знижка на чорну карту Gold, класичний вишуканий смак. Це кава розчинна, п'ятдесят грам за сімдесят чотири гривні, двадцять п'ять відсотків знижки. Файна ціна. Також файна ціна на каву мелену сто грам. Це Ford Intense, вісімнадцять відсотків знижка, за сто грам шістдесят три. Нормальна ціна. І тут іще знижечка шістнадцять відсотків. Це стоїть поруч з Nesquik, такий же ка-, кав-, какао-напій розчинний. Тут сто п'ятдесят грам за ціною тридцять сім, замість сорок чотири, шістнадцять відсотків знижка діє з другого по восьме. Кухонне приладдя, акція, набір ручок для кришки. Тут іде три ручки від Алмо за тридцять чотири замість сорок чотири, двадцять три відсотки знижка. З другого по восьме діє знижка на таку ложечку. Ложечка от гарненько зроблена, така не маленька і невелика, просто чайна ложечка. двадцять чотири замість двадцять дев'ять, з нержавіючої сталі, з рифленою ручкою написано ця ложечка. Далі ніж кухонний від Алмо, ось такий великий, до речі, двадцять два сантиметра написано. Так, ніж кухонний для м'яса, нержавіюча сталь, двадцять два сантиметри, п'ятдесят дев'ять гривень замість сімдесят сім, аж двадцять три відсотки знижки, до речі, нормальні знижки, да, сьогодні такі. І тут двадцять три знижка на ось цю овочечистку. Овочечистка вертикальна, металева. Є вони, ні, тільки в таких кольорах, м'ятних. До речі, приємна така на дотик, ось отут вона. п'ятнадцять гривень замість двадцять дві. Ну, класна ціна, дійсно. Далі тут, е, на кухонне приладдя ще є акції від Алм, ой, ні, від Юхант. Оце ніж кухонний для шинкування. Отакий цікавий ніж кухонний для шинкування. тридцять чотири його ціна замість сорок чотири. Знижка двадцять три відсотки. Знижка на терку для чеснока з пластиковим тримачем тридцять дев'ять коштує, двадцять відсотків знижки. Знову в акції дозатор для пляшок двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять, двадцять шість відсотків знижки. Треба перевірити, цей саме чи інший. Так, двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять. Класна ціна. Ще додались акції на ложки. Отака столова з нержавіючої сталі, двадцять сім гривень замість тридцять чотири, а тут три штуки. От, е, в наборчику такі три ложки за двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять. двадцять три знову відсотки знижка на ось такий келих для вина скляний. Гляньте, ось такий, е, невисокий, ну, звичайний, я б сказала, класичний келих за тридцять чотири замість сорок чотири, двадцять три відсотки знижка на нього. Також є акції на отакий великий контейнер для зберігання пластиковий, непрозорий, на шість і три з вкладишем. Написано з вкладишем.
вісім, вісімдесят вісім замість дев'яноста дев'яти на шість і три літра. А що там за вкладиш? <laughs> Хочу глянути. А, гляньте, як зручно все зроблено. Можна щось покласти, ось так виходить, глибокий, а зверху ще щось скласти, ось такий, ну, з такими відсіками, скажімо так, і зручно закривається так прям, ну, надійно, да, герметично, дивіться. шість і три, вісімдесят вісім. Ще акція на мультибокс. Великий такий знову універсальний, цей прозорий на п'ять літрів, сімдесят чотири замість вісімдесят вісім. І тут таке щось цікавеньке, а, силіконова підставка під праску. Ух ти! Я не бачила, це що, можна ставити гарячу праску, п'ятдесят п'ять коштує, замість сімдесят чотири, двадцять вісім на п'ятнадцять, силіконова підставка під праску. Не знала, що таке є. Силікон не містить. Чи це просто її вже як вона, ну, ви по-, покористувались, ставите. Цікаво. Ніколи не бачила раніше. До речі, тут вона, <laughs> як не дивно, одна. За п'ятдесят п'ять двадцять шість відсотків знижка. Також знижка сімнадцять відсотків інструмент для прочищення трубопроводу. шістдесят чотири коштує замість сімдесят сім. Тут ось такі цікавенькі набір гачків настінних п'ять штук за двадцять чотири. А що ж тут все? А он, бачите, які п'ять штук ось такі. За двадцять чотири замість двадцять дев'ять. Далі. Акція рукавички тридцять сім коштують. О, такі довгі, слухайте. Е, господарські від Оптіма. О, дуже довгі, я бачу, з кольоровими манжетами. А, чи не видно манжетів. <laughs> Хочу глянути. тридцять сім замість сорок чотири. Глянь, такі гарні манжети. Ух ти, довгі, такі класні. Ніколи не бачила таких. Оце так, ну, цікава позиція. тридцять сім зараз коштують замість сорок чотири гривні. Мені здається, нормально за такі рукавички. Далі мильниця пластикова. Отака величенька з присосками. З присосками. Я так сподіваюся, що це вона, да? Така ось мильниця. Зараз глянемо. Ця тридцять дев'ять. Замість... <clears throat> Ні, це, мабуть, не вона. Значить, може, на оцю знову акція. І ця тридцять дев'ять. <clears throat> А ну-ка, що? Що тут? сімдесят сім. Так, а де ж, а де ж ця мильниця? Слухайте, вже все перевірила, варіантів мало залишається. <laughs> Ну, глянь, така класна, зато знайшлась мильниця. Зараз скажу, скільки коштує з такими дев'ятнадцять гривень. Дуже файна мильниця, як квіточкою зроблена, ще такі шершаві штучки тут. Ну, може, ось оця ще залишається, але я не бачу на ній присосок.
дев'ять, ух ти, замість дев'ятнадцять. Ну це супер, ось на цю акція дійсно супер. Зате знайшли за кращою ціною. Тут двадцять вісім кольорова в асортименті замість тридцять чотири. Знаєте, я вже перевірю з цими мильницями, краще перевіряти. Так, ця двадцять вісім замість тридцять чотири. Ну навіть можна купити мильницю, дивіться, класна ціна за дев'ять гривень. Тут знижка на цей набір аксесуа-, аксесуарів для ванної кімнати. чотири вони, е, пластик написано, ну так як з де-, дерево з пластиком. чотири аксесуара за сто сорок дев'ять гривень, сорок відсотків знижка. А дійсно класна ціна на оці аксесуари. Получається така склянка, тут з перетинкою, мильниця і дозатор. Далі акція ще на оцю красу, гарненько зроблена. Так, ну і цікава, цікавий дизайн, дев'яносто дев'ять замість сто двадцять дев'ять, написано фарфорова, два в одному. І ще акція органайзер для дрібниць п'ятдесят п'ять замість сімдесят сім. Ось такий органайзер намальовано, що сюди можна поставити, двадцять дев'ять на нього відсотків знижка. Далі, ось так, гачки потім ці повішу, а то ношу їх за собою. Далі футляр для зубної щітки. Це не футляр, може ось оцей за дев'яносто, за тридцять три гривні, глянь, такий класний, з таким кроликом чи що. Ху-, так, да, тридцять три замість тридцять дев'ять. Ну, такий цікавенький, я б сказала. От тут тільки в такому, ну, дизайні. Далі тут футляр під зубні щітки ось такий бокс, двадцять чотири замість двадцять дев'ять. Багато знижок в цій ванній кімнаті. Вішалки такі пластикові. Зараз, якщо так вийде в мене, ось отакі по двадцять дві гривні. На липучках вони йдуть, липучки йдуть в цьому комплекті. І тримач для паперових рушників, е, металевий. Може, ось оцей, ну я не знаю, тут їх багато, сімдесят сім гривень. Знову таки килими для ванної кімнати по акції, е, силіконовий, ось оцей в асортименті. Ось такий невеличкого розміру, по п'ятдесят чотири гривні, замість шістдесят чотири, шістнадцять відсотків знижка. А ще така вішалка тут для сушки білизни. Ну, так вона виглядає, з прищепками, портативна, дванадцять прищепок, економія простору, сорок дев'ять коштує зараз, десять гривень знижка на неї виходить. Набір серветок для кухні, ванної кімнати з мікрофібри від Фрекен Бок. шістдесят дев'ять коштували три штуки, зараз п'ятдесят п'ять. Такі як мікрофібра, да, мікрофібра, а там написано для кухонної, да, мікрофібра, три штучки п'ятдесят п'ять. Тут органайзер для засобів гігієни пластиковий, тридцять дев'ять замість сорок дев'ять. Ось так він щільно за-, закривається. Ще акція на підставку для кухонного приладдя від Альпіна. Ось така вона, як силіконова, п'ятнадцять на чотирнадцять. Намальовано, що все сюди кришечки якось можна поставити, я так розумію. Ось така підставочка, мікс п'ятдесят п'ять замість шістдесят дев'ять. двадцять відсотків знижка.
Лійка така великого розміру, одинадцять замість чотирнадцять. От маленькі також по одинадцять, але це саме по акції показати, якби поруч з маленькою хочу, що вона набагато більшого розміру. І також одинадцять, виходить, буде коштувати на цьому тижні. Ось поруч їх поставила, щоб було зрозуміло. Акція на отаку воронку лійку для банки з пластиковою сіткою. двадцять сім коштує замість тридцять чотири, двадцять один відсоток знижки. Ось саме ось така з сіточкою. Мені здається, гарна пропозиція, да? Знайшла <laughs> по акції. Ось такий йоршик для унітазу називається Люкс. п'ятдесят п'ять замість сімдесят сім. А гляньте, який симпатичний ось з'явився. Дуже так виглядає. За дев'яносто дев'ять гривень. Я зараз перевіряла ціни. Виглядає класно. Також губки кухонні три штуки за ціною двадцять два замість двадцять дев'ять. Ось такі Аврора. Ну, такі як скрибочки. Далі сюди хочу перейти. Тут так міняли багато цінників. Знову це насіння, кому ще треба, дивіться. Фазенда насіння тітовка. Тітовка два грами сім замість одинадцять. Далі насіння, я старі не показую цінники, то зараз їх поміняють. Насіння квасоля фазенда двадцять грам дев'ять, сорок сім відсотків знижка. Замість сімнадцять. Тут ще з другого акція кавун. Скоростиглий від фазенда, якісне насіння, гарний урожай, урожай кавун огоньок, скоростиглий п'ятнадцять замість двадцять два, десять грам. Далі йдуть такі насіння помідора фазенда, помідор черрі один грам за дві гривні замість чотири з другого по п'ятнадцять. Оці акції, до речі, діють аж по п'ятнадцяте. Всі, от що я показала в цьому насінні. Насіння прянощі, м'ята, фазенда, золотий ювілей п'ять гривень замість дев'ять, сорок чотири відсотки знижка, це виходить багаторічна м'ята, золотий ювілей за три грами. З другого також по п'ятнадцяте діє акція на кабачок цукіні аеронавт. <laughs> Ранньостиглий дев'ять гривень за двадцять грам. І ще ось тут горох останній висить, насіння горох цукровий, Велес Максі, фаворит сорок грам за сім гривень замість чотирнадцять. Так, щоб нічого не пропустити. Ще тут з другого по п'ятнадцяте, сорок чотири відсотки знижки. Набір ось такий для вирощування мікрозелені. На три врожаї достатньо, сорок чотири замість п'ятдесят п'ять ціна. Ці у відділі туалетний папір, серветки. Так, зверху починаю. Біг роло такий величезний, глянь, такий він великий, дуже. На п'ятсот відривів, рушник паперовий від Екола Green Line, п'ятсот відривів, двохшаровий, сто сорок дев'ять замість сто сімдесят дев'ять. Тут аж двадцять один відсоток знижки на рушник, ось такий паперовий, рожевий. Так, це для Аврори виготовляють. двадцять сім гривень, одна штука, один рулон. Ну, я не бачу, скільки відривів, хотіла сказати.
Коштує двадцять сім замість тридцять чотири. А ще є такий зелений, а зелений чомусь дешевше, мабуть, він менший все-таки. Ну так, по розміру він менший йде. Рушник оцей зелений для Аврора мультимаркет. двадцять дві гривні замість двадцять сім. Тут серветочки, а це туалетний папір, ось такий дитячий, молочна кислота, рецитинова олія, рицинова олія, що я читаю, двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять, сорок чотири штуки, аж двадцять шість відсотків знижка, до речі. Знижка на таку велику, е, великий туалетний папір Джамба, саме ось, бачите, такий ось туалетний папір від Джамба, е, сто написано, коштує двадцять замість двадцять чотири, сімнадцять відсотків знижка. Знижка на паперо, туалетний папір, тут чотири рулони, двохшаровий, сто відсотків целюлоза, сто п'ятдесят відривних аркушів, сорок чотири замість п'ятдесят п'ять. І Екола, тут туалетний папір, також чотири рулони, два шари. Скільки відривів? Не написано, сто п'ять, щось таке, довжина сто п'ять, тридцять сім замість сорок чотири, тут шістнадцять відсотків знижка. Ось такий ще цікавий туалетний папір, чотири рулони продається, ось так він оформлений. Ось такий папір коштує сорок дев'ять, замість п'ятдесят п'ять, одинадцять відсотків знижка. Набір туалетного паперу «Спеціаль». Назва «Спеціаль». Рушник двадцять відсотків знижка від Софії, два шари, шістдесят п'ять відривів, сорок чотири замість п'ятдесят п'ять. І гарна знижка на отакі серветочки. Дивіться, тридцять два відсотки знижки. Так вони відкриваються, можна їх діставати. сто штук за п'ятнадцять гривень замість двадцять дві гривні. тридцять два відсотки знижки. Е, двохшарові, до речі, з-, за сто штук п'ятнадцять гривень. Малюнки, мені здається, однакові. Я так передивилась, може в цьому пакі якось у них попались. Далі, тут ще акція, оці більше розбирають, дев'ятнадцять гривень. Отакі серветочки, як звичайні, сто штук, двадцять чотири на двадцять чотири, одношарові, сто відсотків целюлоза, дев'ятнадцять гривень коштують. Нормальна така ціна, да? За сто штук дев'ятнадцять замість двадцять чотири. І далі знову акція на такі, о, ні, це не, не, не знову, а це вже інші отакі Софі. То були такі маленькі, а це такі великі, о, як вони гарно оформлені, класні, дуже яскраві. Тут двісті штук серветок, два шари, сто відсотків целю-, целюлоза, м'які від природи. Дуже класна упаковка, сорок чотири замість п'ятдесят п'ять, получається двадцять відсотків знижка. Так, тут ще ось такі рушнички, бачите, як складені. Е, в зеленому кольорі тридцять дві гривні за двісті листів, е, вісімнадцять відсотків знижка, дев'ятнадцять відсотків знижка. Отакі сірі рушники В скла-, складання, кохавинка, кохавинка. Е, двадцять дві гривні коштують, дев'ятнадцять відсотків знижка. А тут рушники також складені цим В складання, тільки вони такі більш біленькі, ну так, бі-, біліші, ніж оці, двадцять чотири замість двадцять дев'ять, сто п'ятдесят аркушів, тут сто п'ятдесят, ось тут за тридцять дві двісті аркушів.
Далі з другого до восьмого акція на отакі серветки великі, Ліро, від нуля підходять, зволожують шкіру з екстрактом ромашки та алоє, без спирту і парабенів, сто двадцять штук з клапаном, упаковка за сорок дев'ять замість шістдесят чотири, двадцять три відсотки знижка. Викладають вже цю акцію ліквідацію, також хапає або розберуть. Це я, як завжди, покажу в наступному випуску, бо я рано приходжу, а вони трішки пізніше це все оформлюють. Дякую, що дивитесь мій канал. Зустрінемось в наступному випуску. І всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.